Всім привіт! Нагадаю, що у вересні наша компанія проводила акцію для всіх, хто купить або комплект нового обладнання, або апгрейд до вже наявного комплекта, який морально застарів і потребує апгрейду. Ми давали акцію на подарунки. Отже, у нас є три подарунки. Це від шведського виробника Rehobot, це гідравлічне обладнання. І у нас в акції приймає участь гідравлічний ножний насос, гідроциліндр 18 тонн і знімач наконечників рульової тяги. Все це гідравлічне обладнання. І у нас є три учасники, тобто три компанії, які придбали обладнання шведської фірми Josam і теж приймуть участь у цій акції. Отже, давайте зараз за допомогою генератора случайних чисел визначимо, який подарунок будемо розігрувати першими. І ось я нажимаю цю кнопочку. І зараз подивимося. Третій. Отже, ми розігруємо зараз знімач наконечників рульової тяги. І у нас зараз визначимо, кому він дістанеться. Отже, знімач наконечників рульової тяги їде у місто Кременчуг ФОП Микитюк. Так, занотовую ФОП Микитюк. Наконечник. Далі залишається у нас два приза і залишається два учасника. Змінюємо. Тут у нас, та що ж таке, двійка буде. Оу, не встигаю, що це таке? Так. Хіба треба бути спритним. Оп, два. Два, є. Отже, зараз із двох, який у нас розігрується? Один, перший. Тобто зараз розігрується гідравлічний ножний насос. І в нас залишилася фірма Журавлина і фірма Leader Trade. Натискаю. Два. Отже, гідравлічний ножний насос у нас їде до компанії Leader Trade Дніпро. Дніпро, це у нас насос. І за замовчуванням, як то кажуть, гідроциліндр на 18 тонн, який можна використовувати у якості також випресовщика сайлентблоків. Він їде до компанії «Журавлина» у місто Сарни Рівненської області. Отже, я хочу подякувати всім учасникам, всім тим, хто довірив нашій компанії і придбав комплект обладнання. Сподіваюся, що ви насолоджуєтесь цим комплектом, насолоджуєтесь легкістю, якістю та результатом вашої праці з цим обладнанням. Отже, до нових зустрічей!